За останні десять років якийсь базовий дизайн інтер'єру став дуже сильно схожим на дизайн магазину або лікарні. Ми догралися із трендами на мінімалізм і врешті отримали естетику Apple Store як квінтесенцію сучасного дизайну. Ось такий інтер'єр став новою базою, і якщо ви шукали житло на Airbnb, то напевно ви помітили, наскільки поширений ось такий білий базовий інтер'єр. Давайте сьогодні розберемо, куди розвивається дизайн, що не так із трендами і чи варто перефарбовувати стіни кожен рік. Привіт, мене звати Катя Луференко, я дизайнерка і власниця дизайн-бюро у Києві, де ви можете замовити проект вашого індивідуального інтер'єру, якщо заповните анкету під цим відео. Ви ж, напевно, помічали оці криві коливання трендів, де спочатку ми використовуємо насичені кольори та їх поєднання, а потім від цього плавно переходимо до більш стриманих палітр кольорів, інтер'єри стають більш бежеві та нейтральні. Потім знов ми використовуємо колір. Цю тенденцію навіть в оглядах моїх відео можна простежити, що доволі цікаво. Так що тоді тренди – це чисте зло, яке маніпулює вами і змушує підлаштовуватись під віяння моди? І да, і ні, бо хоч тренди в інтер'єрах тривають набагато довше, ніж фешн, тут працює та сама схема. Ви простежуєте загальне віяння і обираєте для себе підходящі кольори, матеріали, меблі та освітлення. Не слід сприймати тренди буквально, бо це чудова можливість надихнутися та освіжити своє житло. До створення кожного інтер'єру ми підходимо відповідально і проводимо велику роботу, щоб у нас зійшлись три кола. Це побажання замовників, наше бачення та досвід, та бюджет, який це все дозволить. Якщо ви починаєте роботу над інтер'єром, то обов'язково приділіть достатньо часу на те, щоб продивитись багато сучасних дизайнів. Обдумайте, наскільки вони підходять вам по характеру, бо якщо ви сімейні люди, які люблять збиратися з родичами, то стилістика Dark Minimalism вам навряд чи підійде. Розпочнемо добірку з тренду на декоративність. Мені здається, я про це говорю дуже часто, і дизайнери моєї студії не дадуть обманути, що найчастіше, що я говорила у дві тисячі двадцять четвертому, коли вносила зміни у поточні проекти, було «давайте додамо декоративності». Це не означає, що слід додати ще пару вазочок і книг на полиці. Декоративність – це про використання фактур матеріалів, малюнків, патернів у текстилі в інтер'єрах, поєднання різних видів каменю на одній поверхні. Ми спочатку створюємо великими плямами об'єми в інтер'єрах, а потім пропрацьовуємо деталі. Це той самий принцип, як у живописі, де спочатку наносяться великі об'єми, а потім потрохи наслаюється деталізація.
А ще цікавим спостереженням стало те, що при великій площі зовсім змінюється підхід до проєктування. Наприклад, у нас в роботі є будинок зі спа-зоною, яка має бути одночасно і мінімалістичною, і не створювати холодне враження печери. Декор не поставиш, полиці також, меблів мінімум, бо вони нам просто не потрібні. І от у нас була задачка продумати це приміщення, щоб воно відповідало усім цим запитам. Тому робота із великими площами прокачує дизайнера на новий рівень, бо там трошки інші правила, ніж в стандартній квартирі до ста квадратних метрів. Ще великі приміщення не можна робити занадто світлими, бо є ризик, що там буде як у лікарні і незатишно. Якщо передивитись інтер'єри різних епох, то ми побачимо, що стіни та стелі приміщень зазвичай декоруються панелями, шпалерами, тканинами тощо. Бо високі стелі і напівпусте приміщення площею від ста квадратних метрів не будуть викликати відчуття затишку та спокою. Тож, якщо у вас просторе приміщення більше шістдесяти квадратних метрів, то не бійтеся використовувати темні відтінки на стіни або меблі. Звичайно, вікон з природнім освітленням має бути достатньо. Темні стіни огорнуть відчуттям спокою та відпочинку. А ще на темному фоні всі кольори виглядають більш насичено та дорого. Ось гарні приклади інтер'єрів зі збалансованим рівнем мінімалізму та декоративності. Зверніть увагу, як класно поєднуються між собою орнаменти та кольори. Наступний пункт – це кольори. Знов повертаємо собі задоволення працювати із кольорами та складними їх поєднаннями. Про це я вже казала раніше, тренди йдуть хвилями і мода на насичені кольори змінюється нейтральними, потім всі ми від них втомлюємося і знов звертаємо увагу на більш глибокі та насичені відтінки. Знову ж таки, при виборі кольорів та дизайну вам треба розуміти специфіку приміщення, наскільки вона світла, тобто як багато вікон, наскільки просторе приміщення, тобто висота приміщень та площа приміщень, і яка функція у цього приміщення. Далі, звичайно, аналізуйте себе та ваш спосіб життя, як ви відпочиваєте і який у вас характер. Зазвичай найчастіше обирають світлі і нейтральні інтер'єри, але у нових Ж К доволі часто зустрічаються прямо такі світлі квартири із великою кількістю вікон. Ці квартири розташовані таким чином, що в них попадає багато сонячного світла, і якщо ще їх фарбувати у повністю білий колір, то всупереч поширеній думці там буде некомфортно знаходитись вдень, бо буде занадто яскраво для очей. Оце прямо показання до використання насичених кольорів. А навіть якщо у вас не дуже яскраве світло в квартирі, то можна використовувати кольори у прохідних кімнатах, наприклад, передпокій, коридори, гостьові санвузли. Ще я завжди раджу фарбувати спальню у темні кольори, бо вони завжди дійсно створюють відчуття спокою та розслаблення.
До речі, Бенджамін Мур визнав кольором дві тисячі двадцять п'ятого року ось цей відтінок Cinnamon Slate. Мені він дуже подобається, він теплий, доволі універсальний у поєднанні з іншими кольорами та дуже класно буде виглядати із деревом. У мене вдома спальня у схожому відтінку, і він мені не набридає. До речі, лайфхак по кольорам. Відвідайте магазини Benjamin Moore або Little Greene, або інших преміум фарб, щоб надихнутись класними поєднаннями кольорів. Ви навіть можете взяти палетки кольорів і потім по ним будувати решту відтінків в квартирі. Часто ми обираємо найпростіше рішення під час ремонту, це якісь нейтральні, бежеві чи сірі відтінки, але якщо ви приділите цьому питанню трошки більше часу, то потім не те, що не пошкодуєте, а кожного дня будете милуватися складними кольорами та відтінками, які будуть змінювати свою насиченість в залежності від погоди. Так, наступний пункт – це дерево. З кожним роком його стає все більше, ви помітили? Нічого не маю проти, по наших проєктах це також можна простежити. Ось, наприклад, проєкт дві тисячі двадцять третього року, а ось найпопулярніший проєкт минулого. Дерево використовуємо і на стіни, і на перегородки, і на фасади шафок. Мені дуже подобається цей тренд, бо він вічний. Треба підібрати правильний відтінок дерева, і він буде актуальним завжди при будь-яких змінах трендів. Звичайно, варто балансувати дерев'яні поверхні більш стриманими, але у деяких випадках можна не стримувати себе, як, наприклад, у нашому проєкті інтер'єрів для котеджного містечка в Буковелі. Тут ми використовуємо дерев'яні фактури по максимуму, адже де, як не в горах, це абсолютно доречно. Стелі також зашили дерев'яними панелями, а взагалі дуже цікава ваша думка, як вам дизайн? Хотіли б на вихідні чи відпустку приїхати у такий будиночок, бо це доволі реалістична перспектива. Традиційність – це наступний тренд, який все більше поширюється. Звичайно, я кажу про сучасне переосмислення традиційних елементів та декорування. До речі, не можу викинути з голови італійські мотиви, і мені здається, що ми максимально занурились у тренди на Скандинавію, а далі будемо знов повертатись до витоків італійської культури. Починаю бачити більше використання живопису в стилі Ренесансу, навіть терацу, яке ми використовуємо вже у двох наших проєктах, мені нагадує італійське палаццо. Часто новенький ремонт може виглядати занадто новим та стерильним. Так от, додати харизми та характеру можуть допомогти вінтажні об'єкти та освітлення. Особливо хочу звернути вашу увагу на освітлення. Ми все рідше використовуємо приховану підсвітку, бо вона виглядає дуже технічно, а натомість додаємо більше декоративних бра, підвісів та торшерів. Подивіться на ці приклади, правда ж їх хочеться розглядати, і вони можуть стати родзинкою будь-якого інтер'єру.
Звичайно, такі складні та вишукані предмети інтер'єру можуть коштувати чимало грошей, але тут нас і рятує вінтаж. На різних ресейл-платформах можна знайти не тільки гарні предмети по привабливій ціні, але й віднайти дійсно унікальні перлини, які зроблені в обмеженій кількості. Якщо вам подобаються інтер'єри моєї студії і ваш смак схож на мій, то обов'язково звертайтесь за натхненням на сайт Обліст. Здається, там немає предметів, які б мені не подобались. Якщо ви шукаєте щось трохи дивне або декоративне в свій інтер'єр, то тут можна придбати якийсь акцентний предмет. Інтер'єр з елементами сучасного мистецтва, яке може бути не тільки в живописі, але й в меблях та освітленні. Трушна традиційність в інтер'єрах, якщо її робити по всіх правилах, може бути занадто перегруженою і застарілою. А от сучасне переосмислення і елементи класичності – це стильно, гармонійно та свіжо. Тут можна поєднувати сучасні меблі і традиційне оздоблення стін, вінтажне освітлення та сучасну архітектуру тощо. Ще як підпункт до традиційності я б додала романтичність. Шпалери з квіточками, рюші, балдахіни. Для когось це було б занадто, але якщо грамотно розставити акценти і не перегружати простір, то це може дійсно стати гарною родзинкою вашого інтер'єру. Ми нещодавно працювали саме в такій стилістиці над дитячими, і результат вийшов дуже класний і не занадто зефірний. Ось ще й гардеробні до цих дитячих, і мені дуже подобається результат, а вам як напишіть. А ще зараз в англомовному тіктоці є такий термін, як кор, це нова естетика. От в інтер'єрах зараз набирає обертів коттедж-кор, це типу рустік стилістика, людям подобається затишний сіро-коричневий стиль з великою кількістю еклектичних деталей. Це стилістика дачного будиночку і знову ж таки від перенасичення, від бездушних великих мегаполісів, подій у нашій країні, де ми живемо у повній невизначеності, хочеться поїхати в гори, на дачу, на ретрит для воз'єднання з природою та простим буттям. Я особисто люблю працювати у більш елегантній стилістиці, але ця мені також подобається. Відчуття, ніби приїхала до заможної бабусі на канікули. Просте життя, затишок та відсутність претензійності – ось чим асоціюється у мене цей стиль. Наступний тренд можна назвати тиха розкіш. Так, одразу вибачаюсь за попсову назву, але так ви одразу зрозумієте, про що я. Цей тренд про якість на роки. Якщо у вас недостатньо бюджету для того, щоб укомплектувати усе під ключ одразу, то не страшно, поступово можна докуповувати предмети, але не варто гнатись за тим, щоб усе купити і закрити це питання, зекономив при цьому на якості. Так, наприклад, стільці з юску можуть бути ідеальним рішенням зараз у розрізі ціна-функція, але по якості бути сумнівними. На чомусь, я вважаю, абсолютно доречно економити, а ось на щоденних предметах вжитку не варто. Також, якщо у вас є бюджет на меблі зі шпону, але ви сумніваєтесь, чи варто виділяти додатковий бюджет на нього, то я б вам радила, бо він дійсно відрізняється від най-найкращого Д С П Так само і з паркетом і ламінатом. На фотках може і не буде видно різниці, а на дотик ви її точно відчуєте. Предмети краще купляти, орієнтуючись на якість та функціональність, звичайно, не зневажаючи дизайн, адже краса – це функція, яка працює на емоційному рівні. П'ять светрів з Бершки ніколи не порівняються з одним светром з якісного кашеміру. Так само і з вашим житлом. Система фільтрації, якісна електрофурнітура та навіть ручки для дверей – це все має значення, повірте. Навіть світильники, оригінал і копія, буде одразу видно різницю по фурнітурі, якості фарбування та використаних матеріалах. Дуже часто ми стикаємося із тим, що наприкінці ремонту, коли вже терпіння та сили закінчуються, так само як і більша частина бюджету, хочеться просто, щоб ремонт пошвидше закінчився. Але це найбільш підступний момент, коли деталями можна налажати і зіпсувати усю пророблену місяцями роботу. Тож не поспішайте та довіряйте спеціалістам, до яких ви звернулися. Хочу запровадити нову рубрику «Книга у подарунок за найкращий коментар». Уявіть, що у вас є чарівна паличка, одним рухом ви можете змінити будь-який тренд у дизайні, що ви знищите назавжди. Пишіть відповідь на запитання у коментарях, і найкращий отримує ось таку красиву книгу, яка допоможе покращити будь-яке приміщення незалежно від розміру та планування. На сьогодні це все. На шкалі відтворення зробила для вас поміточки по пунктах цього відео, щоб вам було зручно. Пишіть, як вам тренди і чи сумуєте ви за повністю сірими інтер'єрами. Особисто я ні, бо я люблю теплі та затишні кольори і багато дерева. У мене є ще два відео на тему трендів минулих років, які ви можете переглянути. А також цікава ваша думка щодо антитрендів і чи варто записувати відео з оглядом головних трендів, які вже застарілі. Дякую, що подивились це відео до кінця. Нове відео вже зовсім скоро. А поки що бережіть себе і побачимось!